Олега Савицького доєднуємо до нашого ефіру, стратегічного радника Razom We Stand. Будемо розпитувати і про санкції, і загалом про економічну справи у Російській Федерації. Пане Олеже, вітаю вас.
Доброго дня.
Так, дуже раді вас бачити. Дякую, що доєднались. Пане Олеже, ми тут вже трошки розпочали говорити про санкції. Хочу, знаєте, що вас спитати? Навіть не про санкції, а от про ціну на нафту. Що я маю на увазі? Там Дональд Трамп в чергове, знаєте, оцей формат, коли він в літачку отак от говорить з журналістами, отак от, наче тримаючись за стіну, такий доволі цікавий формат в літаку. І от він завжди в такому контексті дуже коротко відповідає. І журналісти спитали стосовно всіх цих дій у Венесуелі, так, і стосовно того, що США хочуть збільшити видобуток нафти, журналісти спитали: пане Дональде, скільки ви хочете, щоб нафта коштувала? А він сказав: 53 долара за барель – це мій план. З вашої точки зору, 53 долара за барель для Росії – це катастрофа чи ні?
Ну, варто деталізувати, що ціни на нафту є різними, і російські марки нафти, вони торгуються зі значною знижкою відносно Brent або WTI американських сортів, які є світовим бенчмарком. Тобто, якщо 53 долари Brent, то Urals буде коштувати менше 30 доларів за барель, і це вже, ну, серйозний удар, тому що більшість родовищ в Росії, вони мають вищу собівартість виробництва нафти, особливо в Арктиці, там дуже важкі умови, великі вимоги до обладнання. Ну і загалом весь виробничий комплекс в Арктиці коштує набагато дорожче утримувати, ніж там десь в Техасі. Тому це важливий аспект. Ну і загалом в Росії вже посилюється криза в нафтовій галузі, але не так сильно і не так швидко, як могла б, якби деякі компанії вийшли ще в 2022 році. Але, ну, на жаль, і є дуже важливий прецедент компанії SLB або Шлюмберге, які залишилися. І коли їхні конкуренти всі пішли з російського ринку, вони його повністю захопили і продовжують постачати нафтосервісні послуги Росії, допомагають їм продовжувати бурити і там або ремонтувати існуючі свердловини. І Санкції дуже дієві і миттєві могли б бути задіяні, якби оце виключення для Шлюмберже було скасовано, тому що вони діють за сприяння Білого дому, який, ну, по суті, їм дав зелене світло залишатись в Росії.
Пане Олеже, хочу ще розпитати ось так про цей законопроєкт, який ми всі так активно обговорюємо, Грема Блюменталя. З вашої точки зору, наскільки він... Це смертельний вирок може бути для російської економіки? Чи зарано про це говорити? І загалом у Росії вистачить ще, скажімо так, запасу міцності, якщо навіть уявити, що його введуть і Штати почнуть його виконувати, цей закон?
Ну, смертельний вирок для російської економіки – це гучно сказано. Я думаю, що смертельним вироком для російської економіки буде якраз от внутрішньополітичний конфлікт, війна еліт, і от тоді, да, тоді буде крах. І я думаю, що ми це побачимо, і, в принципі, не так вже довго цього чекати. Можливо, якраз події в інших частинах світу можуть каталізувати цей процес і зміна саме торгових відносин, потоків з Росією, тому що коли змінюються потоки ресурсів, грошей, то змінюються зазвичай ті, хто на них сидять. Ключові олігархи змінюються, ключові силовики змінюються, ті, хто був раніше, намагаються залишитися. Це спричинює певні конфлікти. Що стосується саме закону Грехема Блюменталя, насправді він не єдиний, є альтернативний законопроект в Сенаті. Це, ну, законопроект Грехема Блюменталя, він ініційований в Конгресі. Є також інші альтернативні, які ініційовані в Сенаті. Тобто є як мінімум дві опції. Щодо того, ну, який може бути ефект, головне, ну, насправді залежить від Білого дому, від не декларативної частини, а виконавчої. Навіть якби просто виконати ті всі санкції, які вже накладені, максимально жорстко, то це, в принципі, знищило російський експорт енергоносіїв. Оце відтягування застосування санкцій проти Лукойлу, проти Роснафти, вони грають на руку Путіну, і затримання там танкерів по одному теж якби просто, ну, така от погроза Путіну, що дивись, ми можемо твої гроші забрати в тебе ключове джерело доходів. Але замість ну, цих таких символічних заходів давно пора була б вживати системних заходів для демонтажу російського експорту енергоресурсів, при тому, що замістити є чим і навіть без Венесуели. Варіанти позбутися російської нафти були завжди.
Пане Олеже, дякую дуже за те, що доєднались до нашого ефіру. Це був Олег Савицький, стратегічний радник Razom We Stand. Дякую дуже.